І вітаю, друзі! Сьогодні у мене відео коротеньке про заморозку. Заморозку помідорів. Десь 2 роки тому я викладувала, що я заморожую, є в мене заморозка консервація цілими помідори. Можна подивитися це відео. Але в цьому році дуже багато ось таких обрізних помідорів. І вже коли не знаєш, куди їх дівати, і тим паче навіть якщо знаєш, куди дівати, ця заморозка дуже-дуже добра. Я що роблю? Обрізаю помідори, закидаю їх у блендер. Ось, перемелюю з добавленням. Взимку тако немає перчик, він дуже-дуже крепкий. І базилік. І це все я зараз перемелю на блендері. Ось я перемолола. Дивіться, отакі силіконові формочки ми пекли, колись я на кекси купувала, наразі я не печу. Але я розливаю саме в ці формочки. Чому? Тому що силікона гарно потім все виймається. І на досточку обов'язково ставлю в заморозку. Коли ці помідорчики, ну, ця маса вже замерзне, я розкладую по пакетикам, ну, пакетик. І взимку, коли мені потрібно десь, в якийсь рагу, наприклад, додати, в якийсь борщик, в якийсь, ну, куди вам тільки хочеться, в овочний супчик. От. Ви даєте одну-дві, як вам, ну, скільки вам потрібно. Вони в мене доволі такі великі, от, тому дуже добре. От. Можна різні, може в когось і більші є, теж добре. Все, буду ставити в заморозочку. Повірте, любий овочний супчик, борщик, це додасть смаку. Тим паче базилік, де взимку ти знайдеш. А, він ароматний, просто неймовірно. От, і так само і перчик цей Хоккайдо, чи як він дуже-дуже крепкий, дуже, просто неймовірно. От, тому, коли ця партія замерзне, ще я розложу кульочки, ще одну. І ось так. Дуже зручно, я ж кажу, в кінці вже, коли доварюєш супчик, достаються вони з формочок просто пречудово, пречудово. Ніяких проблем немає. Тому ось така ще заморозка з помідорів, дуже зручна, взимку дуже швидка. Дістав цей кусочок, два, кинув собі в супчик, борщик і смакота. Дуже смачно, рекомендую. До зустрічі в нових відео.